Місяцем звірів в ній нас більше не буде, я в інший не вірю. Не треба, не треба нам нічого чекати, кричали вітер, небо і мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш, ось де любили.
У нас не мітинг, у нас не протест, у нас просто зібрання людей, які хвилюються через те, що відбувається в Києві. Створили ми, якщо знаєте, що таке Фейсбук, сторінку «Лозівський громадський простір». У кого є які думки, будь ласка, викладайте там, пишіть. Була ініціатива звернутися до Лозівської міської ради, до міського голови з пропозицією провести позачергову сесію. Люди запропонували формації цього звернення, зачитаємо його, підтримуємо, якщо підтримуємо, і передамо через міську раду Степанову.
Я хочу выступить <clears throat> и напомнить хронологию событий, апогеем которой стало собрание, наше сегодняшнее собрание. Неделю назад в Киеве собралось 150 тысяч людей в поддержку ассоциации с Евросоюзом. Действиями власти и милиции они были разогнаны силой. Власть применила силу. Сегодня на сессии Верховной Рады Украины блокировала сессию больше 100 тысяч сторонников евроинтеграции и противников этого правительства. Буквально полчаса назад сессия Верховной Рады Украины провалила отставку ныне действующего правительства. Люди перемещаются к администрации президента, чтобы заставить президента своим указом снять кабинет министров, распустить и назначить досрочные выборы Верховной Рады Украины.
Ну, скільки можна говорити одне, а робити зовсім інше? Ну, яка людина це може тримати так довго? Хтось із відомих політиків казав, що можна довго обдурювати там частину людей, дуже велику, ну, але ж не завжди. Ми кажемо про рівні права. Де ті рівні права? Хтось за рік стає мільярдером. Ми кажемо про справедливий суд. Де той справедливий суд, який вночі приймає будь-яке рішення? Розумієте, оце людей бере за серце. Що це за нація, яка не може відстояти свої права? Що це за нація, яка не може розмовляти своєю мовою, не може мати свої органи влади, представників своїх? Ну, розумієте, от в чому справа. Набридло це все, тому люди там стоять. Повірте, що вони будуть стояти стільки, скільки треба. Чим можете, допомагайте. Тому що доля країни залежить від кожного з нас. Дякую вам.
Я думаю, наша позиція тут має бути наступною. Якщо Лозівська міська рада прийме таке звернення до президента Януковича, це звернення підтримає Лозівський міський голова, то вони так само за це звернення повинні нести відповідальність, так само, як і за те, що в Україні діється. Вони фактично тоді візьмуть на себе відповідальність. І в такому випадку, я думаю, ми всі повинні вимагати так само, якщо це звернення буде прийнято, розпуску Лозівської міської ради і відставки міського голови. Я думаю, тоді людей тут ще більше збереться.
Наша держава Україна – це держава, в якої народ головний. В Конституції чітко написано, джерело влади в Україні – це наш народ. Тому що там державою захищається людина, не кланові олігархи, не президент, не якісь там бізнес-структури, а захищена кожна людина.
Тепер бідні бідніють, багаті багатіють.
Второї групи онкозаболівання. Як можна оплатити квартиру? І в мене не вистачає навіть за 5 днів до слідуючої пенсії, на хліб немає. І ви кажете, партія регіонів грабить, вони тільки собі в кармани, вже розтягнули всю Україну.